Вітаємо в Сен-Жан-де-Мор'єн, тихому французькому містечку, що перетворилось на арену великого спортивного протистояння. Саме тут зібралися п'ять найсильніших чоловічих параволейбольних команд з чотирьох країн Європи, аби поборотися за перемогу на міжнародному турнірі з волейболу сидячи. Перший змагальний день відзначився двома перемогами у матчах із Сербією та Францією, і українська чоловіча збірна з волейболу сидячи посіла перше місце у турнірній таблиці. Другий змагальний день розпочався матчем із ще однією командою з Сербії. Хоча в першому таймі українські спортсмени трохи поступилися супротивникам із рахунком вісімнадцять двадцять п'ять, інші три сети були зіграні беззаперечно на користь України. Матч завершився із рахунком один три.
Вчора ми грали з, з Францією, з сербами. Дуже, дуже гарна у нас гра була. Ми випускали всіх, хто у нас є. Непогано зіграли. Ну, і знаєте, як тренер, кожен хоче, щоб було краще. Хоча ми зіграли вчора дві гри три нуль. Були моменти, коли хочеться, щоб хлопці, вони ж вже досвідчені і вони не робили цих помилок. Сьогодні ми вже розуміли, що друга команда сербська, вона трохи сильніша і нам буде важко. Проблема того, що ми їхали дуже довго, ну трохи більше дві доби. І сьогодні у нас хлопці всі такі, трохи, скажімо так, як не виспавшись, нема реакції, щось таке. Першу партію просто злили, хоча ми вигравали одинадцять вісімнадцять, і потім просто посипалось, ну майже те ж саме, що тільки що з Боснією повністю гри не було. Але там першу партію, коли ми програли, побалакали ми з хлопцями, дали трохи іншу установу, вони взялися, і далі три партії ми виграли, і рахунок там був непоганий, до п'ятнадцяти ми їх навіть не допускали. Ну, зараз друга гра з Боснією важка, але ми вийшли в фінал і сподіваюся, що ми відпочинемо, з хлопцями трохи поспілкуємось, розберемо помилки і завтра зіграємо набагато краще.
На вечірню змагальну арену українська команда вийшла проти складного суперника. Команда Боснії наступає на п'ятий у турнірній таблиці. Сигнал початку матчу, і всі затамували подих. У першому таймі десять двадцять п'ять на користь Боснії. Напружена атмосфера, і другий та третій тайм закінчилися із рахунком дев'ять двадцять п'ять та п'ятнадцять двадцять п'ять на користь команди з Сараєво.
Боснія дуже важкий суперник, тому що це не національна збірна, але в них дуже багато гравців, мабуть, вся стартова шістка є в національній збірній Боснії, а збірна Боснії – це друге місце в світі. Сьогодні буде проведено деякі роз'яснювальні роботи з командою, тому що ми побачили суперника, і завтра ми теж з ними будемо грати. Тренер проведе бесіду з гравцями, буде гарний настрій, і я думаю, що ми будемо перемагати.
Українська параволейбольна збірна у ці важкі дні для України та жахливі наслідки після нещодавних терористичних атак ворога разом з усім українським народом.
Попереду у команди фінальний змагальний день та битва за перемогу України. Україна переможе!
Наша команда вся дуже переживає, тому що наші всі родичі теж лишилися в Україні. І дуже шкода в Кривому Розі, що так сталося. Але всі дуже вірять в З С У, і в нас є гравці з З С У вже, і ми всі дуже вболіваємо за їхні перемоги.
Україна, тримаємось, ми сильні, ми переможемо. І дякую Збройним силам нашої держави. Хлопці, ви молодці. Дякую, що ви бороните нашу державу. Також дякую Валерію Михайловичу Сушкевичу, Зайцевій Єлені Андріївні, Скугарі Оксані Анатоліївні за те, що вони під час такий важкий час знаходять змогу, скажімо, відправити команду на міжнародні змагання. І, і всім дякую, хто підтримує військових і хто підтримує паралімпійців. Дякую всім.
Слава Україні! Героям слава!